За яким принципом ви вибираєте борошно в магазині? Можливо, ви просто купуєте пшеничне борошно вищого сорту, вважаючи її краще, або віддаєте перевагу більш незвичним видам, наприклад, горіхової або кукурудзяної муки. Проте саме від того, яку муку ви будете використовувати, залежить кінцевий результат. Сьогодні ми більш детально розповімо вам про найпопулярніший вид борошна – пшеничного, з'ясуємо, якою вона буває, і поділимося секретами її зберігання. Пам'ятайте, що для отримання чудової випічки важливо розуміти основні принципи вибору борошна і дотримуватися всіх умов її зберігання. Як зберігати борошно? Перш ніж вирушати в магазин за черговою упаковкою борошна, давайте перевіримо, як вона у вас зберігається, і проведемо своєрідну ревізію на кухонній полиці. Перш за все майте на увазі, що борошно не рекомендується зберігати більше 6 місяців, тому викидайте те, що куплено ще в минулому році. Найкраще пересипати борошно в герметичний контейнер і поставити його в прохолодне місце, щоб містяться в борошні масла не окислялися. Це особливо важливо для цільнозернової борошна, так як рівень масел в ній вище. Можна також покласти в контейнер з борошном лавровий лист, щоб захистити її від комах. Намагайтеся ніколи не змішувати стару муку з новою, а особливо педантичним господиням радимо вказувати на контейнері або упаковці дату покупки. Якщо ви бачите, що борошно змінило колір, стала погано пахнути або в ній завелися комахи, то терміново відправляйте її у відро для сміття. Тим, хто використовує борошно не дуже часто, ми радимо упаковувати її у вологонепроникні контейнери і прибирати в морозильну камеру. Цей нехитрий рада допоможе вам не купувати кожен раз нову упаковку і використовувати всі запаси до кінця, адже в морозилці борошно може зберігатися протягом декількох років. Яку муку вибрати, отже, навчившись правильно зберігати борошно, можна приступати до поповнення її запасів в залежності від того, що ви плануєте готувати. Пам'ятайте, що борошно ідеально підходить для випічки хліба, не підійде, наприклад, для ранкових мафінів. Хлібопекарське борошно або борошно вищого сорту. Мало хто знає, що борошно вищого сорту являє собою суміш борошна з твердих і м'яких сортів пшениці. Вона також буває вибіленої, тобто хімічно обробленої, і невибіленої. Першу краще використовувати для приготування домашніх пирогів з хрусткою скоринкою, млинців і вафель. Друга ж незамінна при приготуванні листкового тіста, різних пудингів, профітролей і еклерів, універсальна борошно або борошно один сорту, на відміну від хлібопекарської борошна. Борошно один сорту робиться тільки з пшениці твердих сортів, що значно підвищує процентний вміст в ній білка. Крім того, вона не піддається додатковій хімічній обробці і часто містить аскорбінову кислоту, яка впливає на текстуру тіста. Універсальне борошно ідеально підходить для будь-якої дріжджової випічки. Борошно для здоби або борошно два сорту.
Таке борошно відрізняється високим вмістом крохмалю і низькою кількістю білка. Спеціальна технологія відбілювання цього борошна дозволяє тісту швидше підніматися і легше вимішуватися. Борошно для здоби найкраще використовувати в рецептах, де присутня досить велика кількість цукру і масла, наприклад, для приготування здобного печива або мафінів. Цільнозернове борошно. Даний вид борошна виробляється з цільних зерен пшениці, завдяки цьому в цільнозерновій борошні міститься значно більше корисної клітковини і поживних речовин, але враховуйте той факт, що рівень вмісту клейковини в ній нижче. Тому її рекомендується змішувати з хлібопекарською борошном або борошном вищого сорту, особливо при приготуванні дріжджової випічки.